Зараз я виїжджаю в похід від свого місця проживання до океану. Через гори. Цей вид, ну просто капець.
Привіт! Привіт!
Ну все, я вже спустився до океану. Стрибок замотив, що, блін, мама не горюй. У нього пес якийсь стрьомний, блін, взагалі би йому би не дав грати. Діло то таке. Я заїхав в ту бухту, ну, так скажу, такий нічого, паркінг. Морські котики, коротше, на самому пірсі. Обалдеть. Всім привіт, коротше, зараз я виїжджаю в похід. І як бачите, знову, як чуєте, знову українська мова, тому що я вирішив все-таки продовжити на українській мові. Тому що треба продвигати український блогінг, відеоблогінг. І солов'їна це і солов'їна мова, так що буду на українській далі все вести. Ну я зараз направляюся від свого місця проживання до океану. Через гори. І коротше, через гори там треба буде їхати так десь кілометрів 20. Блін, трохи є що. Ну і зараз, коротше, за 27. І я буду так знімати час від часу, як я їду, і всякі цікаві цікавості. Коротше, погнали! Ось доказ того, що Лос Анджелес це великий смітник. Фу. Коротше, на одній з автобусних зупинок такий дурдом твориться. Тут завжди таке. І, на жаль, це не поодинока зупинка така. Чуєте такий звук? Як гудять лінії електропередач. Обалдеть просто. А от і починаються гори, по яких мені треба буде їхати. Фух. Коротше, я живу в долині, називається San Fernando Valley. Коротше, так звучить круто на американський. Вона обгороджена вся горами по периметру. Ото є захід, а там далі північ. О, там, коротше, то все заселено, все аж до гір заселено. А я живу десь, ну не посередині, але ближче сюди. А тут, типа, біля гір дуже крутий район, і тут, коротше, дуже багато всяких зірок живе і всякої шушери. О. От, коротше, далі гори йдуть, одна схід, а там далі, бачите, така розщелина є. Отут один хребет, а там другий хребет. І, коротше, там, де нема гір, там далі йде Лос Анджелес. Там же Даунтаун, і Комптон, і всяка шушера, і Голлівуди. І з півдня від океану відгороджено теж гори. І найцікавіше то, що якщо на мене тут в Valley 30 градусів тепла, то через гору біля океану вже 20 градусів буде. Там зовсім інший клімат, зовсім інший, більш вологіший і холодніший. Ну, тут, блін, Valley деколи така жара. Наприклад, пару днів тому то було десь, я не знаю, то було десь 7 вересня або 8 вересня, то було 44 градуси в тіні, то, блін, катастрофа була. На той час, як на Санта-Моніці, було 20 з чимось градусів. А Санта-Моніка то якраз отам за горою, на півдні. І, коротше, не один я такий приїхав кататися. Вони, бачите, всі сюди приїжджають, лишають машини тут і їдуть на великах кататися по горах.
Що і зроблю я? Ось і почалось бездоріжжя. Ота долина де. І, коротше, тут дорога вся така пильна. Там і туристики йдуть знизу. Там десь штук 30. Да, коротше, тяжко, блін, піпець. Обалдеть, повтикай такий вигляд чіткий. Просто капець. Якщо вірити карті, то я вже на половині дороги. Ось така красота. І тут зразу можна посидіти собі. Мусорники все як має бути. І найцікавіше то, що тут є туалет. Я в шоці просто. Посеред нічого туалет стоїть. Блін, ото супер. Ще один чіткий вид. Вам то треба бачити. От, я зараз постараюсь приблизити і не трясти руками. О, коротше, ото якраз і біля океану райони Санта-Моніка, Санта-Барбара, Venice beach і так далі. І бачите, там зовсім інший клімат. Там туман, блін. Я зараз сюди приїду, і там сонця не буде.
Wala ako.
Mine.
Oh, I thought you said some camera of the road.
Yeah. Yeah, I mean, I meant my camera. I was shooting, yeah.
Oh, I'm sorry.
<laughs> Yeah, it's okay.
Okay.
What do we say? The whole thing?
Yeah, US Vlog, привіт, US Vlog.
Привіт, US Block.
Yeah, so, and camera is rolling.
Привіт, US Block.
Yeah, so, where are you from, guys?
Philippines, but we live in the US.
Ah.
From San Fernando Valley.
Yeah, we're all from San Fernando Valley. So, you can, як ви бачите, these are awesome guys. And they are riding through all that hills to the ocean, yeah.
Yeah.
Такі веселі чуваки мені попались по дорозі, класні будиночки там. От зразу океан. І тут такі най-най-най-най-най зірки живуть, блін. Давайте ще раз подивимося на то, пустимо сльозу, що ми там не живемо. І поїдемо далі. Ну все, я вже спустився до океану, о, океан. Коротше, весілля починається. Чітко на дошках кататися, дуже чітко. Я зараз роблю те, що я дуже давно мріяв зробити. Тобто поїздити по такому березі на велику біля самої води. Ага! Що, погнали, блін?
То кайф. То реально кайф. Блін, мій велик мені за то не подякує. Ну, але нічого. Я йому сервіс зроблю. Блядь, забирає. А, давай ще одну хвилю. Стрьомно близько під'їжджати, ще як забере. То просто кайф, обалдеть який. Ну, як то кажуть, чим більше мотоциклістів, тим менше мотоциклістів. <laughs> Зараз зупинився в Макдональдсі трохи, як то кажуть, перезарядити батареї. І зараз буду направлятися в Marina del rey. Чи Marina del rey. Коротше, то є великий порт в Лос-Анджелесі, і там, коротше, дуже багато всяких яхт, всяких, коротше, прикольностей. Ну, до нього є ще трохи мотлихатися зараз. Ну нічого, зараз поїдемо, так що трохи джанк-фуду. Бачите, як тут погода відрізняється. Тут похмуро і холодніше набагато. А от я зараз покажу різницю температур. А зараз я зменшу світло. Там, звідки я їхав, 32 градуси тепла. А от де я зараз знаходжуся, ха, Дрогобич 12. На, холодно, блін. А отут 23 градуси, де я знаходжусь. Значить, різниця в 10 градусів. Майже. Я ще такого не бачив, така то Lazy dog. Ха! Хоч хтось заробляє своєю лінивістю. Прикольна тема, собі хіп-хоп врубав, короче, став на скейт собі, катаєш туди-сюди. Ось, та татуїровок собі нагаратав, так як той пацан. О, наушники в вуха засунув і балдієш, блін. Навчився катати. О, блін. То би було б epic fail. Тут не вистачає хіп-хоп музики, тому я її зараз на монтажі наложу. І так, 3, 2, 1, музика.
Rebirth for LA, the rebirth for hip hop, another memorial for Machiavelli and Big Pop. Hold up, 10 stop.
Той пацан на самокаті, то взагалі не в тему. Щось вийобується. Іди вийобуйся в свій двор, блін. Але хоча він чітко їздить, блін, теж фінти всякі мутить. Тільки що такий стрибок замотив, що, блін, мама не горюй. У нього фейс якийсь стрьомний, блін, взагалі би йому би не дав грати. О, блін, там чуть шмата не було. Блін, чуть не рахується. Не рахується. Ну кажу, блін. Курва, блін, років 5 я вже так їздить, блін, їздить краще, ніж я ходжу, блін.
А, чітко футболка Misfits, хто знає той серіал, ставить лайк. Йопте, блядь, щось шмата не було. О, блін, ще одна. О, я чую, що шматою зараз запахне. Диви, три рази чуть не шльопнулось. Значить, десь зараз має бути четверта файна, сочна така. Просто охуєнно. А то якийсь підстаркуватий скейтер. Та й він, і бачите, як телиця, блін, їздить, блін. О, боже мій. Старість не радість, звісно. Іди звідси нахрен, блін. Така чітка річечка зразу біля океану. Такий чіткий міст. Коротше, все так чітко. Файний міст, звідси би тако поблювати, коротше, так сидиш такий, ні, такий, коротше, стоїш і так. І воно так летить, коротше, туди попадає, от, так тряскає, так все, а ти, і ти далі, а воно тряс, тряс. Смачного хто їсть. Я, сука, вам завидую, тому що я голодний, блін. А я якийсь той сраний бургер з'їв, блін, а я далі хочу жерти. Я такий від знову, як воно все падає і так траскає. О чому я? Ну, коротше, поїхав далі. Коротше, діло то таке. Я заїхав в ту бухту, тобто в'їзд. Ну, не в'їзд, як би сказати так, вплив в бухту, <laughs> коротше. Во, так воно це виглядає. Правда, тут воняє так, що то просто капець, дохлими чайками, чи фіг його знати чим, блін. Ну, коротше, запах дохлятини такий бешений, що вмерти можна просто. Йо-моє. То стільки роботи ж треба зробити, щоб побудувати оту стіну з камнів, йолки-палки, і потім отого все. Та то просто капець, то рахуйте, скільки треба було вритися в сушу, щоб, блін, отого все проробити. Коротше, круто. Ладно, їдемо тепер далі в сам порт. Тут неможливо просто стояти, тут така штинь, що, блін, аж очі ріже. Дивіться, вони аж очі червоні стали. А там от далеко-далеко-далеко знаходиться пірс з епізоду про Санта-Моніка Again. Ой, наш там знаходиться. І, блін, як завжди мені... Та що ти сигналиш, блін, задрав же, блін. Що за, блін, забагато слово, блін, почав останнім часом, блін, говорити, блін. Ну так само, як слово «во». А, тьолки. Якісь малолетки. Ну так скажуть, такий нічого, паркінг. Прикольна штука. Коротше, твій песик зробив АА, а ти не маєш ніякого кульочка, щоб то прибрати. І от ти маєш кульочки собі, прийшов і його АА зібрав і викинув собі в мусор. Супер! І ніде гімна по вулицях нема. Але стоп.
Значить, в них нема гімна на вулицях. Значить, люди в нього не стають. Значить, в них менше багатих, якщо по логіці так брати. Вроді би стаєш в гімно, стаєш багатим. Цікаво, цікаво. Там морські котики, коротше, на самому пірсі. Я перше думав, що якісь статуї, а то реально котики, дивіться. Обалдеть. Прям собі на пірс вилізли. То капець. Ну, і вони з собою песика взяли. Так що давайте всі зараз дружно станемо і позавидуємо тому псу. Тому що він зараз на яхті пливе, а ви сидите зараз за монітором і дивитесь то. А я стою тут і говорю з вами. Не на яхті, коротше. Печаль. А от дивіться, морські котики пливуть. Або як я їх називаю, п'явки-переростки. Песики ненавидять котів, само собою. <laughs> Да-да. Коротше, давайте останній раз подивимося на ту всю бухту, на ту всю справу. Ну, коротше, все, буду я валити до хати, бо я вже щось замахався знімати, і замахався їздити, і замахався гнити. Коротше, все, хочу хавати, пора їхати. Bye!